Вітаю, малята! Зараз ми з вами пограємо в оркестр. Для цього нам потрібен барабан або металофон. Ми будемо стукати ритм. Приготувались. По одному разу стукаємо стук, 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 стук. Тепер будемо стукати по три рази. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Знов по одному разу. Тук, тук, тук. Знов три рази. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Стоп. І по одному разу. Стукаємо. Стук, стук, стук. Повторимо таночок парами. Перший рух. Рухаємося парами по колу. Зупиняємось, плескаємо. Потім повторюємо рухи. Знов рухаємось по колу, зупиняємось і плескаємо. Добре, давайте спробуємо під музику.
Діти, зараз ми розучимо третій куплет пісні «Котики». Послухайте, будь ласка. Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Пестило їх сонечко, вітер лоскотав. І струмочок дзвінко їм пісеньку співав. Давайте проплескаємо. Приготуйте долоньки. Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Пестило їх сонечко, вітер лоскотав. І струмочок дзвінко їм пісеньку співав. І приспів. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому, котики, ви сказали няв? Може, кому, котики, ви сказали мур? То признайтесь, котики, хто коли це чув? Молодці, дітки, а зараз ми проспіваємо. Сідайте рівненько, приготувались. Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Пестило їх сонечко, вітер лоскотав, і струмочок дзвінко їм пісеньку співав. Приспів. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому, котики, ви сказали няв? Може, кому, котики, ви сказали мур? То признайтесь, котики, хто коли це чув?
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому, котики, ви сказали няв?
Може, кому, котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем. Пахнуть, пахнуть котики світлом і добром. Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому, котики, ви сказали няв? Може, кому, котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Няв! Мур! Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому, котики, ви сказали няв? Може, кому, котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?